Чи знаєте ви, що наші думки мають неймовірну силу? Можливо, ви не раз чули фразу «думки матеріальні», але чи дійсно ви задумувалися над її значенням? Уявіть, що ви можете впливати на своє життя просто через силу наміру та фокус уваги. Це не магія, це реальність, і сьогодні ми розповімо вам, як це працює. Залишайтеся з нами до кінця цього відео, і ви дізнаєтеся, як змінити своє життя, використовуючи силу власних думок і намірів. Наша свідомість – це потужний інструмент. Те, на чому ми фокусуємося, починає проявлятися в нашій реальності. Чи помічали ви коли-небудь, як варто вам про щось сильно думати або чогось бажати, як це раптом з'являється у вашому житті? І це не випадковість, це сила наміру в дії. Кожна наша думка має енергетичний заряд, і коли ми зосереджуємося на певних бажаннях або цілях, ми направляємо цю енергію у Всесвіт. Проте лише бажання замало. Потрібно навчитися фокусувати свою увагу на позитивних змінах. Наприклад, якщо ми постійно думаємо про проблеми або страхи, то ці думки мають схильність притягувати більше негативу. Це називається ефектом дзеркала, коли Всесвіт повертає нам те, на що ми звертаємо увагу. І навпаки, якщо ми зосереджуємось на позитивних подіях, можливостях і вирішеннях, то вони починають відбуватися. Один із найвідоміших прикладів сили наміру – це метод візуалізації. Спортсмени використовують цей метод для покращення результатів. Вони уявляють, як виконують ідеальні рухи або здобувають перемогу, і це дійсно підвищує їхні шанси на успіх. Це працює, тому що мозок не відрізняє реальні події від уявних. Чим більше ви візуалізуєте свій успіх, тим більше ваш розум налаштовується на досягнення цього результату. Ще один важливий аспект – це сила слів. Наші слова формують реальність, і те, як ми говоримо про себе та своє життя, має величезне значення. Якщо ви постійно говорите, що у вас нічого не виходить, що вам не пощастило, то ви програмуєте себе на невдачі. Але варто лише змінити своє мислення та мову на більш позитивні, і ви почнете бачити зміни. Скажімо, ви хочете досягти певної мети. Почніть говорити собі: «Я зможу це зробити. Я впевнений у своїх силах». Змініть своє ставлення до себе і своєї мети, і ви побачите, як це почне впливати на ваше життя. Адже перший крок до змін – це вірити у власні можливості та визнати, що ви можете керувати своєю реальністю через думки та слова. Думки та наміри мають ще одну дивовижну особливість. Вони притягують не лише події, а й людей. Якщо ви постійно випромінюєте позитив та впевненість, навколо вас з'являються люди, які поділяють ваші цінності та цілі. Це може бути мережа підтримки, нові можливості для співпраці або просто друзі, які допоможуть вам досягти бажаного.
Наприклад, відома історія акторки Джим Керрі, який на початку своєї кар'єри написав собі чек на суму 10 мільйонів доларів за акторську роботу. Він постійно носив цей чек з собою, уявляючи, як одного дня отримає таку зарплату. І через кілька років його мрія здійснилася. Він дійсно заробив 10 мільйонів за роль у фільмі. Іноді може здатися, що сила наміру – це щось ефемерне і важко контрольоване. Проте варто лише почати практикувати контроль над своїми думками, як ви побачите результати. Уявіть своє життя як фільм, де ви сценарист, режисер і головний актор одночасно. Кожен ваш вибір, кожне слово формує новий кадр цієї картини. Звісно, важливо пам'ятати, що самі по собі думки без дій не можуть повністю змінити життя. Вони є лише каталізатором змін. Коли ви фокусуєте свої думки на бажаному результаті, наступний крок – це діяти у напрямку досягнення цієї мети. Чим більше ви робите кроків до своєї мети, тим більше ви притягуєте успіх. Часто ми самі є своїми найбільшими ворогами, дозволяючи сумнівам або страхам керувати нашими рішеннями. Сила наміру дозволяє нам відкинути ці обмеження. Як часто ви говорите собі: «Це не для мене, я не зможу цього зробити». Варто лише змінити ці переконання на «я можу», «я достойний успіху», і ви побачите, як ваше життя почне змінюватися. Важливо навчитися прислухатися до себе і своїх справжніх бажань. Багато людей живуть, виконуючи чужі очікування, але сила наміру там це в першу чергу сила бути собою. Коли ви ставите перед собою справжні цілі, ті, що резонують з вашими внутрішніми прагненнями, ви починаєте притягувати до себе ресурси, людей і можливості для їх реалізації. Не бійтеся великих мрій. Вони мають дивовижну здатність збуджувати наш розум і надихати нас на великі вчинки. Великий задум починається з маленької думки, і ваше завдання – плекати її, ніби насіння, яке з часом проросте у великий результат. Іноді наміри можуть здаватися недостатньо чіткими або конкретними. У такому разі допоможе практика медитації. Медитація дозволяє сконцентруватися на своєму внутрішньому світі, заспокоїти розум і сфокусуватися на тому, що дійсно важливо. Коли ви заспокоюєте внутрішній шум, вам стає легше зрозуміти, чого ви насправді хочете і як цього досягти. Наш розум там це джерело безмежної енергії. Він здатен на значно більше, ніж ми можемо уявити. Люди, які досягли успіху в житті, не завжди були найрозумнішими або найсильнішими. Вони були тими, хто вірив у свої наміри і йшов до мети з непохитною впевненістю. Прикладом цього може бути життя таких людей, як Опра Вінфрі або Ілон Маск. Вони починали свій шлях, не маючи великого капіталу або багатих можливостей, але вони вірили в свої ідеї, в свої наміри, і це зробило їх успішними. Їхній приклад надихає, адже кожен з нас має силу наміру і може змінити своє життя.
Ще один приклад – це знаменитий художник Пабло Пікассо, який казав: «Все, що можна уявити, реально». Він розумів, що сила уяви і наміру здатна створювати шедеври не тільки на полотні, а й у житті. Якщо ви прагнете змінити своє життя, перший крок – це усвідомити, що ви маєте силу це зробити. Ваша свідомість – це ключ до всіх дверей можливостей. Варто лише налаштувати свої думки і наміри на позитивний лад, як ви побачите, що реальність починає відповідати вашим бажанням. Не чекайте змін ззовні, адже вони починаються з вас самих. Чим більше ви вірите в силу свого наміру, тим більше ви притягуєте в своє життя можливості, які допоможуть досягти успіху. Пам'ятайте, що світ навколо вас – це дзеркало ваших думок і намірів. Якщо ви випромінюєте впевненість, віру і бажання досягти своєї мети, це неодмінно проявиться в реальності. Дякуємо, що подивилися це відео. Сподіваємося, що ви знайшли для себе нові ідеї та натхнення. Якщо вам сподобалося те, що ви почули, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте залишати коментарі. Ми завжди раді зворотному зв'язку від наших глядачів. Тож до нових зустрічей у наступних відео.